Сьогодні в мене не просто корекція, сьогодні мій майстер забирає частину нігтя, який я травмувала ще минулого місяця, оскільки нігтєва пластина відійшла від шкіри, утворилася всередині пустота, порожнеча, і туди заходять посторонні тіла, посторонні предмети і, можливо, занесення інфекції. Майстер акуратно кусачками забирає травмований ніготь, можна побачити, як знизу вже відростає свіженький, новенький. Акуратно фрезою зачищаємо те, що відрізали, поміняла майстер фрезу, легенько загладили, зробили пшик і чекаємо на наступний візит. Надіюся, вже до того часу ніготь відросте і будемо робити красоту. А поки що маємо те, що маємо.